Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». І сьогодні у нас в гостях Олександр Долішняк, керівник відділу протидії кіберзлочинам у Чернівецькій області. Вітаю вас. Олександр.
Доброго дня.
От, власне, ну не можемо не говорити про кіберзлочини в умовах сьогодення, адже ну, досить часто буковинці, українці потрапляють на ось ці гачки шахраїв, приходять там повідомлення у соціальних мережах, в в різних месенджерах. Ну, напевне, найпоширеніше, яке є зараз, це коли приходить повідомлення в Telegram, там проголосуйте за е, мою подругу, за мою внучку, з різні конкурси.
Дитину.
Ну, чимало різних текстів повідомлень бачили, як українською, так і російською мовою. Е, що робити українцям, як не потрапити саме ось таку пастку і е, які можуть бути наслідки?
Е, Почати саме краще це з своєї особистої кібергігієни. Ваш обліковий запис е, зберігає певну інформацію, яка для вас може бути критично важливою. І ви повинні докласти певних незначних зусиль для того, щоб цю інформацію вберегти. Наприклад, візьмемо будь-який з месенджерів, в кожному із месенджерів присутня можливість двофакторної аутентифікації. Даний е, захід, якщо його встановити і е, обмежити доступ не тільки просто, е, е, наприклад, там при отриманні ес ем ес, а при отриманні введення додаткового коду. Даний захід убезпечить вас на дев'яносто відсотків від е, таких дій. Тому що е, після того, коли ви перейдете за якимось е, фішинговим посиланням, виникне питання про те, що необхідно вводити двофакторну аутентифікацію.
Тобто, як правило, шахраям такий аккаунт вже не буде цікавий.
Да, тому що на нього потрібно буде приділити набагато більше часу і набагато складніше буде процес отримання взагалі доступу до нього.
Щодо ось цієї двофакторної аутентифікації, ем, паролі, як правило, містять виключно цифри, чи є там можливість введення літер, і як вигадати такий пароль, аби ну, шахраї дійсно не, не думали про те, що продовжувати взламувати цей аккаунт?
Щодо рекомендацій про паролі, є таке негласне правило, що найкращий пароль, який ви не можете самі запам'ятати. Е, вимоги до паролів відповідно до кожного додатку є різними, тому що певні додатки дають можливість встановити тільки чотири цифри, інші додатки дають можливість встановити без, наприклад, там двадцять шість, двадцять вісім, тридцять символів. Деякі додатки надають підтвердження через пошту і присилають вам додатковий код для цього. Тому в залежності від е, самого додатку, яким ви користуєтеся, е, залежить, який ви зможете встановити пароль. Однак загальна вимога до паролю є єдиною. Це від дванадцяти символів, Ні в якому випадку не використовувати абонентський свій номер телефону, дату свого народження, використовувати цифри, використовувати верхній і нижній регістр букви і використовувати спецсимволи.
Що ж робити, якщо зрештою ви вже потрапили на ось цей гачок і залишились без акаунту, тобто у вас немає доступу там, ну, умовно, до власного телеграму?
Перше і саме основне – це проінформувати своїх знайомих, рідних про те, що у вас трапилася така ситуація, тому що в цей час може здійснюватися розсилання їм повідомлень, внаслідок яких вони можуть стати жертвою шахрайства. Після цього е, у вас все одно залишається можливість авторизації, оскільки у вас залишається абонентський номер телефону. Ви можете спробувати самостійно відновити доступ. Якщо у вас не вдається, зверніться в кіберполіцію. Для цього достатньо написати звернення до нас на сайт, і наша сервісна служба вам зателефонує.
Що робити, якщо вже з вашого акаунта були надіслані різні повідомлення або викрадена інформація, яка може зашкодити вам чи вашим близьким? Як кіберполіція може в цьому випадку зарадити?
Першим фактом от, необхідно видалити сам аккаунт. Інструкція по цьому у нас, до речі, розміщена як і на сайті кіберполіції, так і ведеться окремий ресурс Брама, де фактично щотижнево ми розміщуємо актуальні загрози і способи їх уникнення в мережі. Відповідно, якщо ви звернетеся до нас і вас не вдається отримати доступ, ми посприяємо тому, щоб в найкоротший термін видалити ваш обліковий запис і вберегти від відвантаження вашу особисту інформацію.
Особисто ви з якими видами ось таких повідомлень щодо закликів там проголосувати чи ще щось зробити стикалися? На які повідомлення ну дійсно варто реагувати досить так критично, обдумано і не переходити за іншими посиланнями? Що повинно міститися? Чи є якісь?
Об'єктивно, ви повинні реагувати тільки на ті повідомлення, які ви очікуєте. Тому що інтернет і месенджери – це місце для спілкування між конкретними особами. І якщо у вас виникає найменший сумнів щодо походження повідомлення, просто зателефонуйте його відправнику і запитайте, що ж він хотів.
Окей, якщо ми говоримо про повідомлення від людей, які не знайомі, часто надходять повідомлення з закликом там заробити декілька гривень, залишити відгук в якомусь інтернет-магазині чи щось. Як потрібно, як можна перевірити, чи дійсно ось цей магазин платить кошти за це, або як перевірити, чи це не якесь фішингове повідомлення?
Магазини де-факто не платять кошти за відгуки, тому що це буде недобросовісна конкуренція та введення в оману їхніх же покупців. Заробити кошти в інтернеті, просто натискаючи дві якісь клавіші в день і при цьому отримуючи тисячі гривень, Це відразу відноситься до шахрайства. Неможливо. В інтернеті немає таких схем для того, щоб заробляти в такому форматі гроші. Ви будете навіть, наприклад, один із прикладів, ви не будете знати того, що ви стаєте співучасником злочину. Наприклад, вам приходить повідомлення, будь ласка, будемо з вами працювати, ви будете отримувати енну суму. Добре, вам надходить сума, але, наприклад, надходить ще більша сума. Вас просять, ми там випадково вам перерахували більше, перерахуйте кошти далі. Ви перераховуєте кошти далі, і через певний час до вас приходить кіберполіція. Ви кажете, я нічого не вчиняв. А кіберполіція задає питання. У вас була транзакція, кошти з рахунку А потрапили через ваш рахунок на рахунок Б і в подальшому були зняті в іншій області. Як ви це поясните? Так я ось щось працював, можливо, з ким ви працювали, людина не може, з неї переписку видали. І в людини виникає проблематика, тому що вона свідомо, несвідомо, але вона стала співучасником, в даному випадку шахрайства, коли вона стала несвідомим дропом.
Як уникнути таких ситуацій? Адже, ну, фактично вперше чую е, від вас про ось такого роду схеми.
Да, це нова схема і досить вона плавно набирає оберти.
Ну, Ну, е, ну, думала раніше, що ось це там схема того, що ви умовно там у когось щось замовили, повернули кошти і вас таким чином е, ну, змушують доплатити за товар, який ви по факту не отримуєте, умовний кредит на товар. Е, з вашої розмови я так розумію, що це не зовсім так.
Да, можливі випадки, коли ви стаєте несвідомо дропом, гроші проходять через вас, або вам свідомо кажуть, що вам будуть надходити кошти, вам пояснюють це, наприклад, там, обмеженням ен бе у, те, що їм потрібні рахунки, вони продають дуже велику кількість товару, і ви залишаєте від цих коштів собі певний відсоток. Ви свідомо стаєте співучасником того, що через вас конвертуються певні суми коштів, які переходять кудись далі.
Тобто дроп – це фактичний, ну, такий е, ланцюжок.
Да, ланцюжок, до якого обов'язково прийде поліція.
Раніше у соціальних мережах, зокрема у Фейсбуці, досить часто поширювали повідомлення, також коли зламували акаунт, про те, що а чи ти не, чи не ти у цьому фільмі, а там про якісь аварії чи ще щось. Люди також переходили за різними акаунтами. А чи можна у тому самому Фейсбуці якось убезпечити себе, аби ваш акаунт не взламали?
В принципі, ми з цього ж і почали. У Фейсбуку в двофакторній ідентифікації передбачено авторизація за паролем, вашим номером телефону, імеєм і додатковим кодом через додаток. Додаток може бути любий, Microsoft, Google, Apple, е, інше. Якщо ви активуєте всі чотири пункти, Ні в якому разі ніхто не зможе їх в такому форматі пройти, якщо ви їх самі добровільно не введете.
Я особисто потрапляла в таку ситуацію, коли а, виставляєш там на платформах так званого о ел ікс і так далі, тому подібне, якийсь товар з надією продати. Проте надходило повідомлення у Вайбері від різного роду шахраїв про те, що ми готові купити ваш товар, а, до вас приїде там безпосередньо вантажна а, кур'єр і відвантажить цей товар.
Кур'єр.
А, для цього вам потрібно, а, тобто створюються аналогічні вашій сторінці, нібито о ел ікс, нібито все збігається, а, проте вам треба ввести деякі реквізити. От як відрізнити, чи дійсно це платформа, на якій здійснюється продаж, чи ось ця фейкова сторінка? Чи можливо там на перший погляд це зробити?
В о ел ікс, коли ви тільки починаєте спілкування з продавцем, з покупцем, є попередження, яке було розроблено спеціально. В ньому говориться про те, що не переходити в особисте спілкування поза межами платформи. Це є таке попередження, воно, коли ви хочете передати свої особисті дані, коли ви відправляєте якесь посилання, о ел ікс знову ж інформує, чи впевнені ви в тому, що ви хочете передати свої особисті дані. Робота, от щодо продажу, візьмемо навіть ту ж платформу о ел ікс, побудована наступним чином. Ви е, виставили товар. Вам пишуть у Viber. Дуже чудово. Але Viber ніяким чином не зв'язаний з о ел ікс, і всі операції, які ви будете проводити у Viber, вони залишаться у Viber. Гроші з Viber в о ел ікс не потраплять. Тому е, реагувати на такого змісту повідомлення немає доцільності. Є платформа, спілкуйтеся там. Можете поспілкуватися в форматі живого там, спілкування з тією особою. Але, наприклад, на даний час недоставка товару залишається як одним із найбільш поширених видів шахрайства. Тому е, першим і основним правилом є, що з моменту, коли ви відправили свої кошти, ви повинні бути готові до того, що ви їх втратите. Вони, е, ви, здійснивши передоплату, е, ви ніяким чином не можете повпливати на те, чи прийде товар, чи не прийде. Всі можливі магазини, інтернет-магазини, компанії логістичні надають послугу після оплати. Так, воно, можливо, там трішки дорожче, але ви приходите, ви оглядаєте товар, ви бачите, що ви отримали, і ви бачите, за що ви платите кошти. І в деяких випадках досить немалі.
Які зараз найпоширеніші фішингові повідомлення можна отримати?
Фішинг взагалі це наскільки цікаве поле для роботи, де постійно розробляються нові методи. В залежності від зміни ситуації, ситуації в області, можливо, якихось свят, акцій. От одне із таких цікавих, які ми спостерігали, до восьмого березня. Скидка для всіх чоловіків на тюльпани. От. Ну, ніби, ну що таке, ну тюльпани, маленькі суми і так далі, і так далі. Але чоловіки в той же час з радістю зробили передзамовлення і очікували, що їм мають десь з якоїсь області прислати десять тюльпанів. Тому е, об'єктивно е, продаж товару в інтернеті і купівля е, товару в інтернеті, вона несе на собі е, певну відповідальність. Ви, е, коли здійснюєте певну купівлю, ви е, відповідаєте за свої кошти. І коли ви їх передали, ну, в такому випадку ви їх свідомо віддали на розпорядження третій особі. Буде вона добропорядочна, буде вона там відповідальна, вона вам пришле дані кошти. А буде вона злочинцем, ніякий товар не отримаєте.
Наскільки проблематично знайти людину, яка стоїть за ось цими, за цією розсилкою?
По термінах досить е, часу багато виділяється. Е, Саме е, підхід до розвертання даної ситуації, він може бути пов'язаний з певними міжнародними запитами, отримання інформації від інших організацій, отримання дозволів на цих доступів, вони займають е, певний час. Однак, при цьому, як показує практика е, кіберполіції, е, все одно етап за етапом завжди можна дійти до того, хто стоїть за цими злочинами.
В наш час залишаються так звані дзвінки від працівників банку щодо тої чи іншої карти. І, напевно, немає людини, до кого не дзвонили. Чому продовжується ось ця хвиля? Ну, на мій погляд, здавалось би, все менше і менше людей мали б бути ті, хто ведуться на це. Однак, певна ситуація зовсім не така, адже з ваших повідомлень бачимо, що ледь не щодня люди там добровільно лишаються своїх коштів на банківських картках.
Громадяни в загальному, коли от, як вони цікаво реагують на телефонний дзвінок, їм телефонує номер. У більшості випадків цей номер взагалі не відноситься ні до жодного банку. До речі, там Приватбанк, наприклад, надав вже можливість перевіряти номер, з якого телефонують, чи він належить даному банку. І так плавно банки починають вводити таку практику. Громадянину телефонують і повідомляють про певну проблематику з вашим рахунком. Перше, що би повинен зробити громадянин, це покласти слухавку.
Тому що е, у нього самого є доступ до рахунку, в кого є встановлений додаток, у нього є можливість звернутися напряму через додаток до е, банку і запитатися, чи є у мене якась проблематика. Якщо ви заходите, у вас на рахунку все нормально, значить, вам хотіли зателефонувати шахраї. Однак шахраї періодично змінюють частково схеми, вони змінюють тексти, змінюють різні формати проблематики. І тому на даний час, на жаль, при тому, що кіберполіція здійснює неймовірну кількість розсилання повідомлень, попереджень, я думаю, вам аналогічно надходили, все одно трапляються випадки, коли люди ведуться на це. Для чого ми, в принципі, проводимо іншу роботу, ми виступаємо, виступаємо в О Т Г, в, на телепередачах, знову ж таки, для того, щоб довести до людей, що банк, банку простіше заблокувати вам рахунок, для того, щоб ви звернулися до них, чим телефонувати до вас і розповідати про якусь там можливу проблематику. Особливо із цікавих таких моментів, коли е, працівник банку умовний пропонує вам перерахувати з вашого рахунку кошти на інший рахунок. Е, В загальному воно звучить досить кумедно, тому що по факту банк володіє вашими коштами і вашої участі для переходу коштів з А на рахунок коштів Б він не потрібен, якщо банк би хотів чинити таку дію.
Отримали ось такий дзвінок, і ви розумієте, що з вами по той бік слухавки розмовляє шахрай. От ви кажете покласти слухавку, що далі? Чи потрібно звертатись до вас?
Обов'язково. Самий простіший варіант – сайт кіберполіції, електронне звернення. Там достатньо прописати «Я такий-то, такий-то», контактний номер телефону, інформація така-то. Наша сервісна служба опрацьовує цю інформацію, і віддалі ми можемо відразу реагувати на це повідомлення. Тобто, якщо ми бачимо, що існує якийсь номер, який вчиняє шахрайство, ми віддалі можемо займатися в даному напрямку, перевіряти, чи були вже з даного номеру десь дзвінки, можливо, були якісь факти, і це нам буде допомагати в розкритті злочину.
А що стосується ось таких схем, як раніше були з відновлення номеру телефону, от коли фактично ваш номер телефону вам вже не належить, чи продовжується ось ця практика і чи є можливість у буковинців а, захистити себе від ось таких речей? Адже ми розуміємо, що за нашими мобільними телефонами, як правило, підв'язані всі наші банкінги.
Да, е, всі оператори на даний час надають можливість прив'язки вашого абонентського номеру до паспорту.
При е, здійсненні прив'язки ви, е, вас запитують, чи ви дозволяєте чи забороняєте віддалене відновлення вашого абонентського номеру. В додатках операторів є така ж функція, де ви просто свайпнувши вправо, можете надати, заборонити можливість відновлення вашого номеру віддалено. Що, що воно означає? Ви у випадку, якщо втратили, вам телефонують, пробують відновити, ваш номер заблокувався, ніхто не зможе відновити вашу сім-карту без вашого особистого приходу у відділення.
Наскільки часто і наскільки логічно взламувати електронні скриньки? Ну, ми розуміємо, що за ними, як правило, стоять, ну, от ми говоримо про те, що можна робити підв'язку тих самих різних акаунтів під скриньку, під номер телефону і по-різному підтверджувати вхід. Наскільки часто, наскільки легко зламати електронну пошту?
Електронну пошту, якщо вона налаштована відповідно до загальних рекомендацій, зламати досить складно. Однак, як свідчить певна практика, у нас громадяни до електронної пошти відносяться просто як до смітника. Тобто є, туди щось приходить, воно функціонує, ну і добре. Однак паролі в більшості ставлять такі, щоб ніхто не забув. От, ми не раз стикалися з випадками, коли запитуємо пароль з чотирьох, п'яти, шести символів. От, і, наприклад, з таких із популярних паролів один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і буквочка. Я рекомендую особисто потратити тридцять хвилин власного часу, ознайомитися за десять хвилин з інструкціями про те, як здійснити забезпечення безпеки ваших облікових записів, двадцять хвилин потратити на те, щоб їх здійснити, це більше часу не займе. І після того ви будете спокійні про те, що ніхто доступу до вашої інформації не отримає.
Що може стояти от за зломом вашої електронної скриньки? Фактично, вони можуть отримати доступ до ваших особистих даних. Які методи використовують сучасні кіберзлочинці, от отримавши доступ до вашої електронної скриньки, що вони з нею роблять?
Ви пам'ятаєте, вашу електронну скриньку вимагають всюди. Банк просить вашу електронну скриньку, соціальні мережі просять вашу електронну скриньку, навіть месенджери просять вашу електронну скриньку. Відповідно, ваша електронна скринька – це перший ключ для доступу до всієї інформації, яка у вас є.
Якщо ми повертаємось до теми меседжерів, от, власне, спілкувалась буквально перед програмою з колегою, вона каже, мені не страшно, навіть якщо мій телеграм зламають, в мене там немає ніяких особистих даних, інформації, фотографій, які б могли б мене якимось чином дискредитувати. Насправді, що ж може статись з людиною, яка залишилась без свого месенджера?
Те, що там немає жодної у неї інформації, це чудово, але є її телефонна книга. Відповідно, з даною телефонною книгою злочинці можуть працювати. Можуть присилати, знову ж таки, повідомлення з певними проханнями, можуть їм присилати повідомлення фішингові для того, щоб заволодіти іншими обліковими записами, їхніми обліковими записами. І, відповідно, даним е, відношенням ви, е, грубо кажучи, наражаєте на небезпеку своїх же друзів, рідних і близьких.
Знову ж таки, потрапляли на повідомлення, коли безпосередньо в особисті просять там позич мені пару гривень, от аккаунт був зломаний, я там тобі поверну. Таким чином насилалися повідомлення декільком знайомим. Хтось вівся на ці повідомлення. Зрештою, чи можна в подальшому якимось чином, якщо ви вже потрапили на цей гачок, відправили кошти, їх повернути? Наскільки це важкий процес?
Від вас потрібно тільки звернутися до поліції, надати інформацію, з якого облікового запису до вас надійшло повідомлення, якщо це ваш знайомий, ми відповідно відреагуємо для того, щоб відновити доступ і більше таких фактів не відбувалося. Далі від вас потрібна з собою виписка з банківського рахунку, куди ви і як ви перерахували кошти. Далі вже цим питанням займемося ми.
Що для того, щоб убезпечити себе від різного роду ось таких неприємних ситуацій з кіберзлочинами, чи доцільно робити резервне копіювання даних? Що воно взагалі дає?
Резервне копіювання даних вам потрібно, якщо вам є що зберігати, і ви переживаєте за те, що ви втратите дану інформацію. Тобто у вас є якісь особисті файли, фото, відео, які у вас зберігаються на телефоні, і у вас є підстави вважати того, що вони можуть бути втрачені. Однак на даний час більшість пристроїв надають можливість це автоматично. Вам не потрібно вчиняти яких, якихось додаткових дій, у вас є хмарне середовище, де ви вибираєте, куди зберігати і в якій кількості яку саме інформацію. Відповідно, у разі втрати вашого девайсу, у випадку втрати там контролю над певними вашими обліковими даними, ви зможете в будь-який момент відновити дану інформацію.
Ваші поради для буковинців, як вберегти себе від різного роду кіберзлочинів, захистити власні дані, дані власних рідних і свої кошти.
Якщо узагальнити всю інформацію, яку я сьогодні озвучив, перше правило – це знову ж таки, воно буде і є, якщо вам пише невідома особа або ви не очікуєте якусь інформацію, зважте те, що до вас надійшло. Проаналізуйте критично, чи могла би дана інформація надійти. Друге, якщо вам телефонують з незрозумілих питань і причин, здійснюють на вас якийсь психологічний вплив, Просто покладіть слухавку і обдумайте все, що було, після чого ви в першому і другому випадку проінформуйте нас. Ми вам допоможемо не стати жертвою шахрайства.
Зрештою, якщо ви таки потрапили на гачок, звертайтесь до фахівців, вони обов'язково вам допоможуть як відновити ваші дані, так і розібратися в тій чи іншій ситуації. Дякую, що знайшли час до нас завітати. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Олександр Долішняк, керівник відділу протидії кіберзлочинам у Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!